Фестиваль ялинок від запорозьких берегинь продовжується. Окрім ялинки у незламному хабі, наші невтомні волонтерки нарядили ще три символи зимових свят у перинатальному центрі, у театрі молоді та у наших рятівників в ДСНС. Тож швиденько підписуйтесь на канал Запорізького центру розслідувань і гайда дивитися на ялинки.
Ми завітали у театр молоді і якраз потрапили на активну фазу прикрашання святкової ялинки. Олена, голова запорозьких берегинь, розповідає, що всі кульки вишиті власноруч майстринями організації.
Ну, на них кульки ті, які вишивали запорозькі берегині, запорозькі майстрині, ще доєдналася київська майстриня Вікторія Бієнка. Все це вишивалося спеціально для театру, там можна побачити кулька навіть вишита масками. Це спеціально для Запорозького театру. І я так думаю, вже я так думала, що наступного року не залишиться в Запоріжжі жодного культурного місця, де не буде патріотичної вишиваної ялинки.
Окрім театру молоді, берегині прикрасили окремою колекцією кульок з янголами ялинку у перинатальному центрі.
От сьогодні ми прикрашали, і ви знаєте, головний лікар, він майже плакав, коли побачив ці кульки. Вони рожеві, сині, з хлопчиками, з дівчатками, з візочками. І вони такі гарні, і так гарно все вийшло. І вони за те, щоб народжувалося більше дітей, тому що в мирний час в місяць народжується 200 дітей, а сьогодні, на жаль, 90. Тобто ви бачите, який у нас іде такий, знаєте, спад народження, і вони дуже хочуть, щоб народжувалося більше дітей, і для цього там все є.
В театрі молоді, на відміну від заходу у незламному хабі, виставки мотанок не було. Але ви можете побачити їх у нашому попередньому сюжеті. Посилання буде в описі під відео.
Ми сьогодні нічого такого не робимо, ми лише прикрашаємо ялинку і даруємо ці прикраси нашим запорізьким діточкам, щоб вони приходили, дивилися і раділи.
Окрім театру і перинатального центру, берегині прикрасили окремою колекцією і ялинку наших рятувальників. Цю колекцію вони дарували їм минулого року.
От вчора ми наряжали ялинку в ДСНС для наших рятувальників. Минулого року ми їм подарували цілу колекцію, і там вишиті є кульки з логотипом Запорізького ДСНС. Це було дуже-дуже зворушливо, тому що прийшли всі рятувальники, які були вчора на зміні. Їх було дуже багато, був начальник ДСНС, вони всі прикрашали. І я кажу, що у них така гарна фотозона вийшла, вони кажуть, можна сюди приходити фотографом, фотографуватися, гроші збирати на ЗСУ.
І не тільки Запоріжжя отримало від берегинь власноруч виготовлені прикраси, але й ще два незламних міста нашої області – Оріхів і Гуляйполе.
І вчора ми передавали наші новорічні прикраси вишиті на Оріхів і на Гуляйпілля, де вже встановили на вулицях, встановили найнезламніші ялинки, вони стоять от в цих снарядах, да, і там вони будуть прикрашені також нашими кульками. Сьогодні поїхали рятувальники і там будуть їх прикрашати.